Володимир Сосюра – поет, революціонер, герой, а можливо, людина, чиє життя нагадує театр абсурду. А чи знали ви, що його любовні стосунки були не менш драматичними, ніж його боротьба за Україну? Давайте розберемось. двадцятирічний Сосюра пліч-опліч з Симоном Петлюрою б'ється на фронті. Незалежність, свобода, мрії, а вже за рік він кається перед червоними за свої переконання. І це лише початок. Все його життя стало шаховою партією, на якої радянська влада завжди хотіла поставити йому мат. Перша дружина, романтика, прогулянки на кладовище. Вона боялася, не підтримувала любов Сосюри до України. Шлюб розпався. А ось друга дружина, тут цікавіше. Марія Данило, агент ен ка ве ес, вона стежила за своїм чоловіком. Вона провокувала Сосюру зрадити своїм ідеалам, але він був крепкий, як кремінь. Але попри це він писав, писав так, що його слова запалювали серця. Любіть Україну – це не просто вірш, це гімн, гімн любові, віри, боротьби. Сосюра довів, що навіть у самі темні часи можна залишатися собою.
Його життя – це виклик, його творчість – це свобода. Володимир Сосюра – поет, який жив серцем.